Всіх вітаємо, товариство! Мене звати Костянтин. Вітаю вас на хвилі політеху. Будемо знайомити вас з останніми новинами нашого інфополя, а також з найближчими івентами. І, як казав один ведучий, вйо до новин. Починаємо з вибіркового. Адже цього тижня розпочався вибір предметів для першого курсу бакалаврату. Вибрати дисципліни з факультетських та загальноуніверситетського каталогу можна до 16 березня на сайті mykpi.ua. Тільки не покладіть його, будь ласка. Але якщо все-таки виникають проблеми, ви зможете звернутися завжди до вашого академічного куратора або до деканату. Продовжимо івентами. Департамент навчально-виховної роботи запрошує всіх охочих студентів КПІ доєднатись до нового захопливого проєкту від спільноти Best Київ під назвою BBQ – Be Best Quiz. Це дводенна офлайн-вікторина, яка буде охоплювати безліч різноманітних тем від серйозних та важливих до цікавих та веселих. Квіз буде сповнений цікавих інтелектуальних випробувань, на яких, як запевняють організатори, учасники зможуть знайти щось цікаве і нове для себе. Тематика квізів максимально різнопланова, як фанова, так і серйозна. Для участі в квізі, який проходитиме 15 та 16 березня у бібліотеці КПІ, необхідно зареєструвати свою команду. Якщо у вас немає команди, ви зможете знайти її в чаті Telegram, до якого вас додадуть після реєстрації. Більше інформації про захід ви можете знайти у телеграм-каналі Best Київ або на сторінках Департаменту навчально-виховної роботи. Вежа також активно зустрічає весну. 15 березня BlaBlaClub запрошує на перегляд та обговорення історичної стрічки англійською мовою. Марія Антуанетта, стрічка 2006 року. Культова, гламурна, костюмована драма режисерки Софії Копполи, яка розповідає про життя королеви Франції Марії Антуанетти. Її правління якраз припало на часи Французької революції. Цікаво буде обговорити це англійською мовою 15 березня о 17:00 в арт-просторі «Вежа». Запрошуємо всіх охочих підтягнути свій рівень англійської мови. На КПІ активно працює фотосушка. Біля першого і 18-го корпусів ви можете світлини, які вам сподобались, придбати, а зібрані кошти підуть на благодійність. Цей івент максимально популярний серед фотографів і в цілому серед митців, адже дозволяє показати свою індивідуальність і поділитися своєю творчістю. Можливо, саме ви захочете долучитися до когорти фотографів.
20 березня ми відзначаємо День весняного рівнодення. Це момент, коли природа прокидається, а ЦКС запрошує вас на стилізований святковий захід. Це якраз час, щоб наповнитися енергією, зарядитись позитивом і поринути в атмосферу традицій, гармонії та весняного настрою. На вас чекають традиційні весняні обряди, які дарують силу та енергію, українські народні пісні, що наповнюють душу радістю. Ви також будете танцювати в колі, відчуваючи єдність з природою та людьми, і створювати унікальні обереги, мотанки, пряники, крашанки, які принесуть вам удачу на весь рік. Це дійство проходить 21 березня з 17:00 у Центрі консолідації студентів за адресою Борщагівська, 144А. Ну і на цьому прощаємося з вами. Конвертуйте вашу лють у донати, замовляйте пісні на перерву та залишайтеся на хвилі політеху. До зустрічі на радіо КПІ.